Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Я Марина Романова на каналі «Сходження». Рада вам буду дати знання про вересень 2024 року. Він буде не схожий на серпень, він буде не схожий на жоден місяць цього року, тому що в ньому дуже багато підказок для того, щоб ми з вами, використовуючи силу астрології, силу, яка дає нам божественне провидіння і всі наші небесні світила, планети, щоб ми могли виконати свою головну роботу, самореалізацію, стати щасливими і наблизити мир в Україні. Давайте перейдемо на демонстрацію екрану. Дякую вам за вподобайки, дякую вам за підписку на мій YouTube-канал і також дякую за участь у благодійній акції нашого центру. Так, як ви бачите, вересень розподілено рівно навпіл на дві різні періоди. Перший період, який почався 30 серпня і буде тривати ще до 15 вересня, це сприятливий період без обтяження ретроградними особистісними планетами. Тобто всі особистісні планети йдуть в своєму прямому русі, тому будь-які починання і інновації будуть дуже-дуже успішними. Тому сприятливі дні у вересні, зверніть увагу, це 1 вересня, хоча це буде ще до молодика, а це означає, що це спадний місяць, тому починати новий рік учбовий можна, але інновації для дорослих, для тих, хто хоче підписати документи, хто хоче поїхати, да, дуже далеко, здійснити кардинальні переїзди, одружитися, зробити операції, краще це робити, починаючи після 3 вересня, після молодика. Тому спочатку зачитаю сприятливі дні для того, щоб ми зробили з вами успішні інновації. Це 6 вересня, 10 вересня, починаючи з 14 години 35 хвилин, 13 вересня цілий день, 14 вересня з 10 години 55 хвилин і 15 вересня. Зверніть увагу, що і 14, і 15 число дуже сприятливі, хоча це і вихідні дні. Відносно сприятливі дні, які будуть відбуватися в коридорі затемнень. Подивіться, 16 вересня по 4 жовтня коридор затемнень. Він зв'язаний з тим, що Кожних півроку ми з вами переживаємо пару затемнень, інколи бувають трійки, але в цьому році пару затемнень. Це місячне затемнення, яке буде відбуватися 18 вересня, ви бачите час. І вже в жовтні сонячне затемнення 2 жовтня. І плюс-мінус 2 дні – це так званий коридор затемнень, який несприятливо щось починати, тому що це період повного перезавантаження і великих змін. Тому, якщо ви не можете перенести ваші дуже важливі справи все ж на періоді зростального місяця і до 15 вересня, відносно сприятливі дні в коридорі затемнень – це 22 числа, ви бачите, що до 15 години 40 хвилин, 23 числа, ви бачите, що з 16 години 16 хвилин, 26 числа до 11:09, 27, 28, 29 вересня з 12:45 і 30 вересня. Інші дні не рекомендую для соціальної активності. Але для благочинності, для наших буденних справ, для продовження наших справ сприятливий будь-який день. Також хочу сказати, що для наших воїнів-захисників також є сприятливі дні. По-перше, це, подивіться, великий період з 1 по 10 вересня, також з 15 по 18 вересня. Любі друзі, давайте будемо молитися, будемо допомагати, донатити нашим воїнам-захисникам. І ми розуміємо, що вересень успішний для того, щоб наші воїни-захисники світлими шляхами наближали нашу перемогу. Але є також і дуже небезпечні дні. Зразу хочу сказати, що ці небезпечні дні не будуть такими великими, як останній тиждень серпня, але відголоски ще є, особливо в перші дні. Подивіться, будь ласка, 1, 2 і 3, от ви бачите так і на схемі. Звертаю увагу, що сині доріжки – це напружені аспекти, червоні доріжки – це сприятливі аспекти для України, а зелені доріжки – це важливі події в плані переговорів, договорів, поїздок нашого керівництва, те, що стосується життя нашої країни і її трансформації на краще. І ось ми бачимо, що дійсно з 1 по 3 число небезпечні дні, особливо для зв'язку, для електроенергії і, на жаль, для наших дітей, для, можливо, да, для водойм, для нашої оселі. Будемо обережні і сподіваємося, що наші воїни-захисники, які будуть влучні в цей період, будуть відражати будь-які агресивні нападки. Також хочу звернути на період дуже небезпечний у військовій саме ситуації з 8 по 10, подивіться, будь ласка, ось вони, ви бачите, так, скупчення. Також з 15 по 18, хочу сказати, що це дні, які будуть давати успіхи і для нашої армії, і для армії агресора. І це те, що наближає нас до місячного затемнення. Це завжди несприятливі дні. Також обережні, подивіться, будь ласка, я навіть би сказала з 19-го, тобто, ну, 19 число на також воно несприятливе в плані небезпеки, але подивіться, скільки багато підтримуючих аспектів. Але все ж з 20 до 24 числа дуже-дуже великі втрати. Будемо обережні, молимось за воїнів-захисників, розуміємо, що це треба нам пережити. І також небезпечний період, подивіться, з 26 по 30 число. Ви бачите скупчення негативних аспектів, вони всі пов'язані з Марсом, і це каже про те, що агресія ворога буде зростати. Знов страждає наша енергетика, зв'язок, дороги, до речі, шляхи, шляхозабезпечення, так що і транспортом будемо обережні. Також хочу звернути вашу увагу на те, що 4 числа буде точне з'єднання Венери з Ліліт. А Ліліт у нас в з'єднанні зараз Кето, і це кармічне з'єднання дає випробування у кармічних стосунках. Про них я ось вам вказую, записувала відео, яке називається «Небезпека для партнерських стосунків». І вона, до речі, буде тривати, вже триває з середини серпня до середини жовтня. І воно зачіпляє четверте число, наше місячне затемнення, а потім і сонячне затемнення. І це все б'є по партнерських стосунках, можемо сваритися з партнерами по шлюбу, по бізнесу, з дітьми, з батьками, з друзями, з ворогами. Будемо дуже обережними в період молодика і в період 4 числа, а також впродовж ще півтора місяця. Це також небезпека для всіх дипломатичних зв'язків. Дипломати і керівники країн будуть показувати себе не з найкращої сторони. Ми зато побачимо всі їх хиби. І будуть, може, викриті деякі махінації, як на світовому рівні, так і на рівні нашої держави. І це все допоможе нам наблизити мир. Давайте подивимось несприятливі дні для соціальної активності. А друге число – це 29-й місячний день, тут є і небезпека, та ще і для соціальної активності несприятливий. Третє число – молодик. Хочу розказати коротко, стисло про молодик, але буде ще записано спеціальне відео. Молодик – це коли місяць з'єднується з сонечком в одному положенні, в одному градусі, і це буде 12 градус Діви. До речі, Венера, ми пам'ятаємо, що вона вже буде в з'єднанні з Ліліт, але Марс, планета війни, вона буде в з'єднанні з зіркою Бетельгейзе, і вона дає благословення на цілий місяць. Тобто молодик – це благословення і започаткування цілого місячного циклу аж до затемнення сонячного. Тому ось коли Марс є в з'єднанні з зіркою Бетельгейзе, це благословення для воїнів-захисників, особливо тих, хто захищає. А також планета Сатурн з зіркою Ахернар. Вона вже була у нас в з'єднанні в квітні, і вона дала нам, Україні, дуже багато підписання договорів і законів, які дуже важливі для нашої країни. І зараз ці закони будуть або складатися, або переглядатися, тому що Сатурн зараз ретроградний. Тому бачимо це і розуміємо, що з'єднання Сатурну з Ахернаром буде з 1 числа по 28 число. Тому цей період дуже сприятливий саме для України. Тим паче, що Сатурн дає аспект позитивний до асценденту України. І пам'ятаємо, що в цей період дуже сприятливо формувати на колективному рівні образи позитивні, тому що наші мисленнєві образи саме під час молодика мають потужну силу. Вони більш наближуються до нашого матеріального плану. Так що формуємо тривимірний образ мирної, вільної, квітучої України. А після того прописуємо плани на місяць. Далі, коли ще небезпека? 4-5 числа, тому що якраз Венера з'єднується з Ліліт. Ліліт – це спокуси, Венера – це кохання, Венера – це гроші. Так що для соціальних проєктів, для вкладення грошей, для партнерських стосунків це небезпечний період. З 7 по 9 число несприятливо, тому що місяць знаходиться у Скорпіоні, дуже несприятливо для хірургічних втручань і будьте обережні в стосунках з людьми. Також для військової небезпеки. З 10 числа з 14:35 до 11 числа до 15:43 кризовий 9-й місячний день. І 14 числа до 10:54 будемо дуже уважні, тому що місяць без курсу, і це дає певні напруження. І весь період, починаючи з 16 числа, небезпечний і несприятливий для соціальної активності. Особливо 16 число, 17, тому що це ще 15-та місячна доба, і це також кризовий день. 18 число, любі друзі, будемо дуже обережні, тому що це місячне затемнення, також плюс-мінус 2 дня від цієї дати.
Тому що, до речі, Сонце є в з'єднанні з Марсом. З одного боку, це дає наснагу на півроку для наших воїнів-захисників, з іншого боку, вона каже про те, що війна ще буде продовжуватися і може бути велика небезпека саме в ці дні від агресора, тому що вони також Марс, а також можуть бути впродовж півроку небезпека, увага від землетрусів і різних, ну, таких от руйнівних стихій. Венера на куспіді 9-го дому, до речі, каже про те, що під час цього місячного затемнення, а також впродовж цілого півроку, тому що затемнення дають програми на півроку, як мінімум, а також на рік. Про затемнення я також запишу окреме відео. Всі вони, ну, вся Венера на куспіді 9-го дому кажуть, що наші друзі, країни-партнери будуть нам допомагати наблизитись до миру. І це також час для формування образу мирної, вільної, квітучої України. Під час місячного затемнення затімняється місяць. Місяць – це наша підсвідомість, це наше життя, це наше здоров'я. З нашої підсвідомості виходить все темне. Для того, щоб це темне нівелювалося, треба бути світлом. Так що давайте будемо світлом на рівні мисленнєвих образів. Також несприятливий 19, 20, 21, 21 небезпечний місячний день, який дає спокуси і депресії. Ми бачимо, що з 22 по 23, ви бачите години сонце у руйнівному, чи більше буде руйнування в нашій активності, сонце – це наша активність. 24-го, 25-го сприятливий місячний день, 26-го ми бачимо, що Меркурій у руйнівному, а Меркурій відповідає за зв'язок, і там, подивіться, є небезпечні, починаються аспекти, тому можуть бути неполадки зі зв'язком, неполадки на дорогах, не раджу нікому виїжджати в великі поїздки наприкінці цього місяця. Ну, а також 29 числа до 12 години 42 хвилини. На жаль, військова небезпека залишається впродовж всього місяця. Ті, хто хоче планувати свої справи, краще відкласти справи, якщо ви не встигаєте до 15 вересня, а після 5 жовтня. До речі, з 5 жовтня до 25 листопада також буде сприятливий день. І дуже важлива дата, також у вересні, це кардинальна дата, це коли сонечко входить в перший градус Терезів. Це кардинальна точка, яка ми називаємо осінній рівнодень, день рівень ночі, і наші всі енергії в наших тілах вирівнюються. До речі, зразу вже запрошую вас в Житомир В наш центр сходження на очну зустріч ми будемо проводити дуже потужні і корисні практики для наближення миру і для гармонізації свого здоров'я та благоустрою, матеріальної гармонії. 22 числа, запам'ятайте, 15 година 44 хвилини, також формуємо мисленнєві позитивні образи. І тому давайте зробимо підсумок, коли наше духовне колективне устремління буде сягати максимальної ефекту. Це точні фази молодика, тому що тоді ми самі сильні і наші думки самі сильні. Ви бачите, так, це ніч, ну, перед світанком, але ми ті, хто знають, якою силою обладає цей молодик, і взагалі любий молодик, ми прокидаємось і формуємо ці мисленнєві образи. А після цього дуже добре прописати плани на місяць. Також під час точної фази місячного затемнення. Місячне затемнення – це дійсно темрява, яка піднімається, а ми своїм світлом її розсіємо 18 числа о 5 годині 44 хвилини. І точну фазу осіннього рівнодення 22 числа о 15 годині 44 хвилини. Це неділя, і це буде дуже зручний час. Ці години об'єднуємось у колективній візуалізації тривимірного образу вільної, мирної, квітучої України, зціленої всієї планети від війн і агресії, наповнюємо себе енергією світла, відкриваємо серце для безумовної любові і бажаємо всім людям щастя, миру, добра, благості, доброї самореалізації і любові. Пам'ятаємо, що особливу енергію відправляємо нашим воїнам-захисникам з вдячністю. І цей слоган «Бути миру і добру в Україні та всьому світі» повинен бути промовленим вами голосом. Це як та фраза, це як той слоган, який заякоряє цю енергію. Так що приєднуйтесь, будь ласка. Також хочу сказати, ось ми бачимо ось це віконечко, я скажу вам про рухи планет впродовж вересня. З 1 вересня, ви знаєте, люди йдуть до школи і дуже багато виходить змін в планетарних періодах. У нас є Плутон, планета магії. Вона зараз перебуває в ретроградному русі. І саме 1 числа ретроплутон останній раз за дуже великий період повертається до Козерога і буде в Козерозі до 26 листопада. З 26 листопада Плутон вийде з Козерога і буде вже багато-багато років у Водолії. Що це нам дає?
Майже всю осінь Плутон допомагає всім сильним мира світу всього, президентам, дипломатам, начальникам, керівникам, керівникам всіх рівнів, зруйнувати те, що вони зробили не дуже добрим чином, і дати їм магію, силу тим, хто йде по світлому шляху. Це період, ось цей осінній період руйнування старих принципів держустрою. Це стосується і України, це стосується і всіх землян. Так що готує нам ретро-Плутон, а потім вже, коли він стане прямий, також ще буде йти по Козерогу, готує плацдарм для змінення, увага, кордонів. Тому що після 26 листопада, коли вже Козиріг, коли вже Плутон повністю перейде до Водолія, в Водолії знаходиться наш Сатурн, в Водолії знаходиться наш місяць, український місяць. Він буде давати енергію для тих, хто відстоює волю, свободу, незалежність, але і буде змінювати кордони. Да, багато у нас очікується років, ціла епоха зміни кордонів. Ще 1 числа Уран, планета свободи і незалежності, стає ретроградним і буде там до 31 січня 2025 року. Тому у нас є з вами задача і з одного боку і задача, і можливості зробити все для того, щоб передумати, переосмислити, як наблизити нам нашу незалежність справжню в мирі. Головне, що в мирі. 4 числа планета війни Марс переходить з Близнюків до Раку, де буде 2 місяці до 4 листопада. Що таке Марс в Раці? Рак – це вода, і тому більше від бомбардування війна перейде в таку сферу води, кораблів, моря, океанів, ну а також більше патріотизму, більше боротьби за кордони батьківщини. Ось ця енергія буде спрямована більше. Для особистісних стосунків я би сказала так, що будьте обережні саме з сімейними стосунками, тому що Марс буває руйнівником. Меркурій – планета спілкування, планета рухливості, з 9 вересня переходить в Діву, і це її обітел, тому наш розум буде більш світлий. А потім з 26-го перейде в Терези, і тоді наше мислення більше буде спрямовано до дипломатії, до миру, до гармонізації наших партнерських стосунків. А нам це пригодиться, тому що там ще діють кармічні аспекти, які ускладнюють партнерські стосунки.
І Венера, планета миру і кохання, а також матеріальної стабільності. До 23 числа вона перебуває ще у своїй обителі у Терезах, але з 23 числа вона перейде в Скорпіон, і якраз наші всі стосунки і наш мир, все буде кипіти в скорпіонічій енергії, і більше уйде в таємні схеми, в розвідку і в певну магію. Ну, отакі плани вищих сил на нас саме на вересень. А для того, щоб ви могли керувати будь-якою енергією в будь-який час, позитив, я пропоную вам приєднатися до нашого семінару «Холодинаміка. Система розвитку повного потенціалу особистості». Це той інструмент, який дозволяє нам бути психологом, цілителем для себе і для оточуючих. Зверніть увагу, вперше першу фазу холодинаміки ми проводимо на ресурсі онлайн на платформі Zoom 7-8 вересня. Записатися можна ще до 3 вересня. А в живій зустрічі цей семінар буде проходити в Житомирі 14-15 вересня. На живу зустріч можна записатися до 10 вересня. Телефон ви бачите на екрані. Ну і також ви бачите, да? Ви можете зробити скріншоти. Сприятливі дні для очищення організму, для дієти. До речі, там, де ви бачите для дієти, підкреслені це дні екадаші. Прибирання оселі. Дякую календару Олени Осипенко, який допомагає нам визначити цими днями. Для зачіски, стрижки, які найкращі дні, які несприятливі дні. Для живлення кремами, очищення, для пілінгу, епіляції, манікюру, педикюру, для стоматологічних послуг, для хірургічних дій. Хочу сказати, що для визначення сприятливих днів для хірургії рекомендується все ж індивідуальна консультація астролога. Будь ласка, звертайтесь, нікому не відмовляю, це послуга безкоштовна, зато ви проте можете після цього мати впевненість, що хірургічне втручання буде вдалим. Любі друзі, ті, хто хоче стати професійним астрологом, запрошую до нашої міжнародної школи астрології «Сходження». З 12 жовтня починається навчання в групі, а також можна замовити індивідуальне навчання. Ви будете справжніми сертифікованими професіоналами. Та також запрошую вас перерахувати 1500 гривень і отримати будь-який з цих курсів, які ви бачите, які дуже корисні в плані духовного зростання і допомоги іншим. Любі друзі, я дякую вам за увагу.
Я чекаю вас на нашому YouTube-каналі, на заходах Центру Сходження. Бажаю всім гармонійного проживання вересня, стійкості, мудрості, ефективної самореалізації. Пам'ятаємо, до 15 числа це сприятливий період, та й найшвидшого відновлення миру. Цей мир ми наближаємо нашими з вами діями, нашими думками, духовною колективною роботою. Пам'ятаємо молодик, затемнення і осіннє рівнодення. Дякую ще раз вам за підтримку наших воїнів-захисників. Картку ви знайдете в підписи під нашим відео. Також ви можете долучитися до нашого телеграм-каналу, до вайбер-каналу, там, де я даю кожного дня коротенькі астрологічні настанови. Ще раз вам щиро дякую і до нових зустрічей.